Коломия перетворюється на Венецію. Вода затопила підвали багатоповерхівок та приватні будинки. І причина усьому далеко не велика кількість опадів, а звичайні забиті каналізаційні стоки на вулицях міста. Протягом останніх декількох днів люди рятуються гумовими черевиками та запасаються відрами. Що робити далі, коломияни не знають. Сподіваються, що хтось про їхню біду побачить по телевізору і допоможе.
На вулиці Косачівській до своєї хатини запрошує чи не кожна господиня. Правда, перед входом кожному калоші. Тут ще не повінь, а вода вже по котики. Підтопило на цій вулиці декілька господарств одразу. Вода захопила городи та частково оселі. Причина такого лиха – нечищена каналізація, скаржиться мешканець Косачівської Роман Куржинський.
Вода не сходить через те, що водовідвідні колодці переповнені. Рівень настільки високий, що вода вертається через систему водовідведення в окопи і попадає на подвір'я і в городи. Ми пробували зводити рівень води своїми силами вже, але це, ну, нам не під силу, тому що тут треба якоїсь спеціалізованої техніки.
Любов Куржинська по вулиці Косачівській, одинадцять, проживає п'ятдесят вісім років. Подібне лихо жінку спіткало вже вп'яте. Цього разу їхній родині затопило шість сотих городу та всю територію перед хатою. Дощова вода дійшла навіть до літньої кухні. Протягом дня сім'я разом з сусідами зверталася у міську раду, до комунальників та до водоканалу. Крайніх так і не знайшли.
Я не знаю, до кого йти. Ми сьогодні до всіх дзвонимо, і всі футболять і туди, і туди, і ніхто з нами не хоче говорити. Але я цього так не лишу. До мене приїхали гості, мамі було вісімдесят років. І вони сьогодні, он брат мій ходить босий, з Києва приїхав, і води ми черпаємо з кухні. Син з невісткою навіть на роботу не пішли сьогодні.
Найобразливіше для жінки, що весь цей безлад побачили її гості. Кияни приїхали відсвяткувати вісімдесятирічний ювілей тітки. Замість веселого застілля черпали відрами воду.
Ніяких мір ніхто не приймає. Ми цілий день сьогодні черпаємо воду. Дзвонили до мера города вашого, як його фамілія? Овчаренка. Ніяких мір нікуди ми дзвонили, в ситуацію, в пожарну. Ніхто ніяких мір не приймає. Я живу в столиці з чоловіком. Не бачила, я такого не бачила. Сестра моя працює в адміністрації, я це не, так не лишу.
Окрім затоплених подвір'їв, господарям дощ приніс жахливий сморід. Каналізація вщент затоплена і зробити з нею хоча б якийсь порядок можна лише при сонячній погоді та відсутності води. Принаймні так сказали господарям працівники комунального підприємства.
Тут були представники з комунальних служб, з водоканалом. Що вони тут робили, при мені це було, вони щось там пробували чистити, їм то нічого не вийшло, сказали, просіть Бога, щоб не було дощу, і розганяти хмари, і вода потрохи зійде, нам позвоните, і ми вже будемо тоді чистити ці колодці.